Доброго всім раночку. Бажаю всім легкого, бадьорого ранку і прекрасного дня. Випустили каченяток, дали їсточки. Вони так суетяться тут. Дуже люблю стояти і наблюдати за цим. Щось там теребять. Травички їм кинувши. Ранок почався. Треба якось засікти, скільки вони літрів. У мене літрова кружка така, і я по літрі їм кладу. І забуваюсь. Треба якось записати, щоб знати, скільки вони за день літрів з'їдають їжі. Цікаво. Набираю в теплицю водичку зразу. О, сонечко сьогодні знов. Набираю в бачок. Ой, тут треба перекрити. Зараз натече мені два бачка оцих. Вчора я поливала. Ці огірочки підросли гарно. Вони були в мене дуже погані, такі малі були. <clears throat> Наберемо води. Скільки градусів? 30. Скільки часов? 7 немає. <clears throat> А, є, 7:30. 7:40. <clears throat> О, перекрити, все, хай набирається. О, тут вже, дивіться, вусика є, починаються. Ну, ці були самі більші, що я сюди посадила наперед. Самі менші там подалі, а сюди більші. Кинула травички, <clears throat> так гарно їдять.
Так, подивимося, чи ще не повно. А, ще трошки. Вчора сапала. Дуже корка сильна стала. Так тяжко її розбити. То мокро було, а це дуже треба прикладати сили, щоб розбити її зусиль. Ну нічого, будемо робити. Тут по стежці ось розцвітає оця така темна-темна роза дрібненька. Це, напевно, сімейна, бо від одної гілочки тако цілий букет йде. Бачите, такі вони. Мені подобається, що вона така невеличка, маленька і така вишньова. Все, набрала воду в теплицю повну. Ще пополивала там всю землю, змочила. Я не знаю, сьогодні ж у нас базарний день. Навірно, що <laughs> треба піти купити хочу карасиків і капусти. Ввечері на город поїдемо в село сапати, полоти. І нам ще сьогодні треба піти в сільську раду. Синові 14 років, треба паспорт робити. І мені треба піти з свідоцтвом, там QR-код, ще щось там. Ну, вони там знають, що дати. Коротше, треба піти мені. Тоді ще кріп рвати. Стирати зараз треба поставити біле. Біле відбілювати, бо плями там на футболках бачила дитячих і цей рушники. Простині тако всі разом. Зібрала, то в мене там повна машинка назбиралася таке біле. І помімо того треба ще одну стірку зробити обичних речей щоденних.
Та й так, це такі плани, а тоді як само по собі, то зовсім другу роботу робиш, <laughs> приходиться. І що я замітила, дивіться, скільки блошки тлі на розах. Видно, не було зовсім. Кропила не було зовсім після дощів. Це просто, дивіться, ужас. Обліплено. Зараз я на базар, мабуть, зранку піду в сільську раду і прийду, потім покроплю їх. О, і на ці червоні, дивіться. Що це таке? А вона теж така гарна. Маленькі отакі трояндочки, бачите? О, це отака. Теж сімейна, бо така на гілці їх багато. Який аромат стоїть від цих роз, і від, не від роз, а від піонів цих. Дуже гарно, солодко пахнуть. Дуже пахучі, запашні. О, така що в мене є красуня. Це така сама, напевне. Ну, добре, поки немає жари, я піду на базар і в сільську раду. А тоді ще, може, вийду туди в холодочок десь <laughs> на город. Усім бажаю гарного, легкого дня. І тут красуні півони. Піони — це дуже пахучі квіти. Тільки вони в мене щось всі однакові. Я хочу такі, щоб були ще повні. Вони отакі, отакої форми, бачите, які цікаві такі. От така квіточка. О. <laughs> Отакі вони. Ці ще закриті, маленькі. Ой, пахнуть. Оці розкрилися повністю в нас вже. Там ще трошки. Тут ще ні.
Пищать, ще не вилізли, я вже чую там звук. Дай Боже, щоб більше їх вилупилось. Стараюсь не відкривати без причини. Чуєте, попикує? <laughs> Чути, да? Залитий сонцем день. Ранок і вже жарко. Немає градусника на дворі в мене, щоб подивитися, розбився. Ой, ну добре, я пішла на базар в сільську раду. Вам усім хорошого, світлого, легкого дня і міцного здоров'ячка. Бережіть, будь ласка, себе.